Як я підписав контракт, рідні були в шоці. Мені 19 років, це моя мрія була стати військовим.
Вогонь!
Ми навчаємо командирів відділень, які будуть керувати людьми.
Контроль.
Відпрацьовуємо різні варіації боїв.
Як діяти в будь-яких ситуаціях.
Закинув гранатку на передній край, вона взірвалася і пішли.
Для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
І курсанти, і спостерігачі побачили, наскільки суттєво змінюються умови ведення бойових дій при застосуванні дронів.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
В першому етапі була в нас робота з технікою, тобто на даному етапі це був БТР «Буцефал».
Ну, сьогодні відпрацьовували заняття, вигрузку з техніки, штурм окопів. Як це має бути, в яких бойових порядках, які можуть бути нюанси і тому подібне.
Контроль. Контроль. Контроль наліво.
На даному етапі ми навчаємо командирів відділень, тобто це люди, які будуть керувати людьми. Тобто набагато важливіше їм передати найбільшу частину своїх знань, тому що вони потім мають своїх підпорядкований особовий склад контролювати, навчати і розуміти, що вони будуть готові до виконання будь-якого завдання.
Ти перший, твоя задача контроль сектора.
Проходимо зараз сержантський курс, відпрацьовуємо різні варіації боїв, окопних боїв, оборони окопів, оборони будівлі і тому подібне. Сьогоднішнє заняття – це частина програми навчальної, за якою ми працюємо.
Тобто, коли двойка уходить вправо, просто зафіксувалися, присіли, перший контроль 12-ї, другий зразу за ним. Ти коли ззаді йдеш, тобто ти постійно просуваєшся з ними.
Загалом командир відділення має сам як бойова одиниця володіти як і озброєнням, так і технікою, яка знаходиться в відділенні. Він має розуміти, як вона працює, яке в неї є озброєння, і вміти ним користуватися. І так само, відповідності любим стрілецьким озброєнням, яке є в відділенні, також вміє вміти користуватися, щоб він потім свої знання передав особовому складу.
Тобто, щоб твій ствол уходив за нього, тобто не в нього, а за нього. Да.
Коли він уходить далі, ти ще раз туди в той поворот не повертаєшся.
Командир відділення – це безпосередньо командир, скажімо так, першої ланки бойової. Він там несе відповідальність в залежності від розмірів відділення, вони бувають різні, в середньому це близько 6 людей. Він несе за них відповідальність, як вони працюють, в яких бойових порядках, хто чим займається.
На даному етапі в нас, так скажемо, пілотна програма, вона є новою. Програма собою містить періодичність це 21 день, і також у нас в ці 21 день входять два вихідних. І загалом сама програма навчання – це 17 навчальних днів. В них входить це обов'язково лідерство, тобто вони проходять загалом курс лідерства. На даному етапі мають розуміння потім, хто такий командир відділення, розбирають дуже багато різноманітних ситуацій, які будуть в подальшому по службі, як і в бойових діях, так і в побутових ситуаціях, як вирішувати конфлікти з особовим складом і як фактично бути лідером для свого особового складу, щоб потім не виникало ніяких нештатних ситуацій.
Глуху комнату. Можемо заховатися в глухій кімнаті, там собі сидіти.
Що стосується урбанізованої місцевості, в великих містах, так скажемо, у нас зараз масштабних таких боїв немає, але все рівно у нас є села, у нас є будинки або населені пункти, які потрібно зачищати і звільнювати. І вони так само мають розуміти, тобто, який порядок має бути певного виконання, як група має діяти, довести до особового складу всі ризики, які можуть бути.
Після того вже проводили заняття, скажімо так, з оборони або штурму будівлі. Відповідно, одна команда в обороні, одна наступає, потім міняються місцями, і потім підводять підсумки, які недоліки, що можна було зробити краще, які, знову ж таки, можуть виникати нюанси.
Даний особовий склад у нас на практиці за даний курс зараз на базі бригади в перший раз, і можна сказати, що дані військовослужбовці набагато мотивованіші, ніж ті, що приходять з БЗВП.
Дуже добре, що ми не їдемо в навчальні центри, а проходимо навчання тут, на місці, в себе вдома.
В першу чергу це дуже велика логістична частина, тому що коли людей треба доставити в навчальний центр, їх відривають з підрозділів, і, в принципі, немає ніякої функціональності цих людей в підрозділі. Зараз на даному етапі, коли вони знаходяться на місці, в них є час фактично вирішувати свої особові справи. Вони не виїжджають з зони виконання, тобто вони безпосередньо постійно розуміють, що вони знаходяться під риском. Це їх більше мотивує, тому що вони розуміють, що відбувається саме тут.
Так само ми відпрацьовували різні варіації, кожен окремо був командир відділення по черзі, тобто ми бачили, як підлеглий бачить командира відділення, і потім були самим командиром відділення в різних варіаціях ситуацій. Відповідно, напрацьовуємо певний досвід, який в подальшому будемо застосовувати вже безпосередньо.
на роботі.
Ти маєш максимум бути на нього на витягнуту руку. Максимум.
Дуже велику роль грає психологічна складова самої людини, тобто, якщо вона хоче якось особовий склад мотивувати, в першу чергу його сама психологічна складова, а потім вже людей. Тобто в даних людей, які вже безпосередньо не перший, так скажемо, місяць і рік на службі, вони вже розуміють, в принципі, деякі аспекти, які треба враховувати, і вони вже більш, так скажемо, у них більше практики до цього всього, навіть спілкування з людьми, військовослужбовцями або керування певними підрозділами. Тобто кожен, хто приходив у нас на курс, вони вже мали певну якусь практику керування особовим складом.
Командири підрозділів, командири взводів, головні сержанти підрозділів, вони бачать особовий склад, вони з ними спілкуються і розуміють, хто з них має якісь лідерські якості і може керувати невеличким підрозділом для початку. Далі вже з людиною проводиться якась певна бесіда, чи готовий він, чи може він, чи не може. І далі, за бажанням, він відправляється на курс, відповідно отримує кваліфікацію і далі вже працює як командир відділення.
По закінченню курсу, крайні 2 дні самого курсу у нас КТЗ, тобто контрольно-тактичне заняття. На даному етапі вони вже будуть самі керувати заняттям і показувати всі вміння і навички, які вони отримали повністю під час курсу. Також дуже велику роль грає саме КТЗ, тобто додатково оцінюються лідерські якості, в першу чергу, самих командирів відділення, як вони діяти будуть в різних ситуаціях, в тактичних і також в побутових.
Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Давай, прокат.
По проходженню занять, якщо заняття пройшли успішно, здані тести всі відповідні, отримується сертифікат командира відділення. В усіх підрозділах є командири відділення, але в піхоті це дуже важливу роль грає. В принципі, як і в усіх підрозділах. Так само є командири екіпажів якихось, які на бронетехніці їздять, так само є командири відділень в піхоті, не знаю, в танкістах. Командир відділення всюди потрібно, це всюди важлива ланка. І ми всі захищаємо свою країну, своїх рідних, своїх близьких. Як би там не було, стоїмо, працюємо.
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Я мобілізований з 23-го року. Інструктором я став після того, як пройшов сам курс командира відділення. Після цього мене відрекомендували на посаду інструктора. З тої пори я і викладаю в навчальному центрі, і також на даному етапі зараз курс командира відділення, також їздив, проводив курси базової військової підготовки. Тобто різнообразне таке життя.
Коли підходите, зупинилися, але дистанцію між собою 5-8 метрів зайняли, закинув гранатку на передній край. Вона взірвалася і пішли.
Інструктор – це людина, яка навчає і передає свій досвід. Це фахівець в своїй справі якійсь вузькій, який знає, що він розказує і кому він розказує, може правильно це все сформулювати і людям правильно подати.
Інструктор — це людина, яка передає свої знання та вміння людям, які не так давно були в цивільному житті, і їм потрібно дати, так скажемо, напутствие на подальшу службу, щоб вони розуміли, в принципі, де вони знаходяться і як далі діяти в будь-яких ситуаціях. Не кожен військовослужбовець може стати інструктором, тому що, по-перше, потрібно дуже велике мати терпіння, тому що всі люди в нас є, в принципі, різні, в кожного свій характер, і не кожен готовий, в принципі, виконувати будь-які завдання. А під час практичного навчання у нас завжди виникають різноштатні ситуації, в яких потрібно себе проявляти як лідер, так і підпорядковуватись особовому складу.
Зараз на курсі, наприклад, є велика кількість людей, які приймали безпосередню участь в боях і дуже давно знаходяться на службі, і їм досить некомфортно, коли їх починає повчати людина якась, ну, скажімо так, молода, зелена, або яка не має відповідного досвіду, розповідає, як їм рухатись, що вони мають робити, якщо вони цього самі наочно не бачили. Це трохи буває неприємно. Але в цілому, ну, принаймні на цьому курсі таких проблем нема. Люди досвідчені, вони знають, про що вони кажуть, ми їх чудово розуміємо, ніяких проблем в цьому плані нема.
Твоя задача: просуваєшся по цій стороні, займаєш положення плюс-мінус десь лежачи, метрів 10-12 від траншеї, і криєш їхній захід.
Дуже важливо для інструктора мати бойовий досвід, тому що не можна передавати тих знань, про які ти, в принципі, не розумієш.
Відповідно, такі навчання – це теж приємний досвід, тому що багато чого можна побачити і зрозуміти. Так само інструктора мають свій досвід, вони обмінюються з нами досвідом, ми якимось своїм досвідом з ними обмінюємося. В цілому виходить дуже ефективний курс.
Всі свої знання, вміння, так скажемо, всі свої зусилля полягаємо на свій навчаємий особовий склад для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Мрія, щоб це скоріше все закінчилось, повернутися додому, бо в мене є маленька дитина, я хочу бачити, як вона зростає.
Як опанувати майбутній фах?
Танкіст – це сила, броня, техніка. Ну, у мене мрія була з дитинства, то сталася така нагода, і я став танкістом. Коло мене є 14-та бригада. А 14-та бойова бригада, я хотів бойову бригаду. Та й пішов в 14-ту бригаду. Як підписав контракт, ну, страшно геть не було. Ну, це адреналін, це круто, це класно. Як я підписав контракт, рідні були в шоці. Ну, я не сказав їм, а перше підписав, а потім вже сказав. Ну, але я сказав, я зробив, я підписав і пішов захищати свою країну. Це моя мрія була стати військовим.
Дуже приємно, що молоді хлопці приходять до нас. Молодого хлопця набагато, можна так сказати, проще навчити всьому.
Як я приїхав перший день, то його мені розказали, показали всю техніку, щоб я якийсь мав досвід. І ну, повністю пройшлись по техніці. Колектив у мене дуже суперовий. Показує, розказує докладно, все супер. Типу, побратим у мене дуже класний. Мій колектив, мої друзі.
Вони здобувають досвіду вже зі злагодженими нашими екіпажами, які вже, можна сказати, там, з 22-го року або навіть з 14-го року працюють на даних машинах. Вони їх навчають, після цього вже здобувають фахову підготовку, або якщо приходять після фахової, все одно ми їх довчаємо, вже підналаштовуємо під наш колектив, під нашу техніку, під побут нашого танкового батальйону.
Коли я перший раз побачив танка, це враження, це, ну, така мотивація, що це техніка велика і броня. Ну.
Танкісти – це особливі люди, які спроможні працювати в екіпажах. Екіпажі злагоджуються у нас, так як ви бачили на навчаннях.
Я як перше заліз в танк, це мощ, це сила, перехватує дух. І з самого дитинства чекав, щоб зробити свій перший постріл, ці враження. Вогонь! Ще один заряджай!
Солдат,
Я.
Солдат при вашому наказі прибув.
вітаю тебе, друже, в колективі танкового батальйону 14-ї окремої механізованої бригади. Приємно, що такі молоді козаки, як ти, приходять з бажанням захищати нашу батьківщину. Легкої тобі і приємної служби в танковому батальйоні. Вітаю.
Коли комбат причепив мені шеврон, я вже почувствував, що я свій, що я вже танкіст, навідник. Служу українському народу.
Танкіст – це людина, яка повинна знати по своїй машині повністю все, бо від знання конкретно кожного залежить життя всього екіпажу.
Мені 19 років, я молодий, але я з гордістю хочу захищати свою країну. Потрібно йти, захищати свою неньку, як хто, як не ми. І незважаючи на вік, ну, все одно треба, ти народився в цій країні, маєш і захищати свою країну.
Особовий склад мотивований, завжди готовий виконати любу поставлену задачу. Завжди вперед-вперед. Це броня, це сила, це козаки, які завжди готові виконати свою задачу.
Мотивація на всі 100%. Будемо знищувати ворога, поки він не вийде з нашої країни.
Як українських військових готують за кордоном?
Сьогодні відбувалося досить важливий такий момент впровадження FPV-дронів на операції Інтерфлекс в Британії.
Today, the trainees, this is their first exposure to
Сьогодні для курсантів був перший досвід взаємодії з FPV-дронами. Спочатку було трохи шоку, але вони впоралися дуже добре. Вони змогли швидко адаптувати свій план і успішно виконати завдання – увірватися в містечко і зачистити його.
break in
А під час оборони ефективно використали укріплення і за допомогою FPV-дронів стримували противника з максимальною ефективністю.
effects.
Було в небі до 10 дронів одночасно, і працювали як на користь ворога умовного, так і на користь дружніх сил своїх. Цілі визначені були уражені, і курсанти, і спостерігачі побачили, наскільки суттєво змінюються умови ведення бойових дій при застосуванні дронів. Це саме той вплив, який змінив сучасну війну.
So obviously the importance of small
Очевидно, що важливість безпілотників та FPV-дронів, зокрема, стала помітною завдяки інноваціям українських сил на полі бою.
by the Ukrainian forces. They're obviously innovating far exceed anything we can do.
Вони впроваджують інновації набагато швидше, ніж ми.
Having the opportunity to learn from
Можливість навчатися в наших українських партнерів, їхньої тактики, технік, процедур і методів застосування справді підсилює нашу здатність впроваджувати ці технології на полі бою, якщо виникне така потреба.
their tactics, their techniques, their procedures, and really enhances our ability to adopt this technology on the battle space should we need it.
Це була дійсно важлива подія, вона пройшла досить добре. От ми побачили, як можуть урізноманітнити і наблизити до реальних бойових умов тренування наших курсантів з впровадженням додаткових дронів. Це насправді дуже важлива подія і важливі тренування, які ніщо інше не може замінити.